Друзі, всім привіт! З вами Венсі, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик облога. Ну і ми вриваємось. Так, заїжджає тут нам релька в спину. Поки я не бачу. Так. Гранату зразу їм туди. Нічого собі, який васп. Потужний. Вривається на нітрі. Так. У нас точка, точка Б з лівого флангу. Ну і летимо на неї. Так, хотів я того хантера підстрелить. Оп. Так, страйкер вже тут у нас з бустером грає. Ого. То він тут ще й прокачаний трошки. вісім тисяч джі ес має. Так. Хай буде скупчення, то я зразу кину гранату. На одного просто не хочеться тратити. Так, для страховки кину гранату. Але він у нас і так загинув. Так. Так, і все. На сьогодні в мене залишається лише одна граната, тому що я вже сьогодні грав і витратив, і витратив ті, що купив на вітрині. Так. Летимо на точку. Нагадаю, що в кінці каточки, як завжди, я відкрию контейнери і ми подивимося, що там падає. Ага. Страйкер нам гранату у відповідь кинув. Так, ну що тут, я проїду сьогодні чи ні? Так, все, є вже в мене овердрайв. І зараз я його використаю. Так, і тільки я прожав сосульку, одразу цей суперник злився навіть без неї. Так.
Хтось таки з моїх союзників пробиття непогано наніс. Можливо, Хорнет своїм овердрайвом. І тут зараз мене забирає бомбочка Васпа. Так. Ага, там ще й гаус ховається. Ну, цей страйкер, мабуть, грає з телефона, бо я бачу, він так точно попадає в ціль. Я колись також любив грати на цій комбінації з телефончика. Так. Стільки суперників, що і навіть не знаю, по кому стрілять. Так, ну той магнум ніби задалеко стоїть. По ньому урон мінімальний залітає. Нормально зніс когось. Так, ну в мене броні немає, то я поки що на точку не поїду. Вже дочекаюсь, поки будуть в мене всі припаси. Так, ну все, можна під'їхати. Ніби поки що всі припаси є. Васпік так непогано підпалює. Грає він з пристроєм компактні балони, я так розумію. Якраз я недавно його записував. Такий собі пристрій непоганий, і я вважаю. Так, треба ховатись. Бо страйкер зараз по мені влучить. Так, і тут мені не вистачає гранати, щоб підкинути суперникам.
О, нормально. Бай. І вас встигає бомбу поставити. Але добре, хоч ми зірвали захоплення. Ну і як ви бачите, мене вже починає закидати до вищих звань. І грати стає трошки складніше. Тому що в хлопців з вищими званнями вже доступні вищі модифікації, і вони вже можуть прокачувати свій аккаунт до кінця. А я ще поки що такої змоги не маю. Треба зняти цього шафта. О, зняв. О, на мінку наїхав Васпік. Дуже добре. Так, ну треба, щоб хтось під'їхав на точку, бо зараз вони ще захоплять. Ну, не знаю, я тут кружив як міг. Так. Головне, щоб зараз не точка А. І що в нас? Якраз точка А. Так, бачу, вже суперники закидали точку гранатами. Так. Ага. О, пощастило. Вчасно збив овердрайв Аресу. Так, ну тут я буду не пускати суперників на точку. Ну, принаймні постараюсь не пустити. Затримати якомога довше. Можливо, якраз союзники захоплять точку. О! Чудово! Працювали. Багато просто що в суперників важких корпусів, і вони просто не встигли під'їхати.
Так, все, є в мене вже овердрайв. І зараз ми його використаємо. Промазав. Збиває той хантер мені приціл. Так. О. Goodbye. Так, ну головне, щоб зараз суперники не захопили, і все буде дуже добре. Так, і тепер у мене навіть немає овердрайва. Немає що їм запропонувати. Так, ну поки що зроблю кіл на комусь іншому. Тут ще й бомба якась васпа, звідки взялась, невідомо. Ну тут шансів не було, бо там вся команда була на точці. Так, ще й шафт по мені влучив. Поставлю міну. Так, ну як завжди, спробую затримати. Ну, цього разу затримав я їх ненадовго, бо не було в мене здоров'я. Знов шар. О, і зітка. Ботик навіть лікує. Ну, зараз наш вогнемет їм покаже. Пощастило васпіку з бомбочкою. Ну, катка у всякому випадку виходить непогана для мене. Я все-таки в топ три попав. Так. І пробиття наносить страйкер мені. Жесть.
Нормально. Ну, знов цей васп ставить бомбу. І все. Це кінець каточки. І ми програємо три два. Так, ну що, йдемо забирати за місії і відкривати контейнери. Так. Так, ну що, глянемо, що там випадає. п'ятнадцять штучок є. На одне повноцінне відкриття. Так, по-моєму, на вікінг імунітет від підпалу. Ну, але в мене тут вікінг не прокачаний, тому це такий собі пристрій. Так, ну і тут дванадцять тисяч кристалів. Ну, дванадцять тисяч кристалів мені знадобляться для прокачки в майбутньому. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.